Ти подивись, навколо світ прекрасний, ти подивись на тихі вечори, ти подивись, яке велике щастя, що дивний світ цей наш Господь створив. О, Господь, ти Бог всього творіння, прославляємо Твої діла, за дари Твої благословіння, слава і хвала. Ти подивись, сонце яскраво світить, на полководні ріки і моря. Ти подивись, як у долині квіти, ніжно фарбує вранішня зоря. О, Господь, ти Бог всього творіння, прославляємо Твої діла, за дари Твої благословіння, слава і хвала. Ти подивись, до зріки все встигає, і благодаттю Божою в теплі. Мудрий Отець нас і застерігає, скоро час жнив настане на землі. О, Господь, ти Бог всього творіння, прославляємо Твої діла, за дари Твої благословіння, слава і хвала. Все, що в нас є, що любим і цінуєм, дарує щедро люблячий Отець, хай зазвучить Осана, алілуя! Співом величним із глибин сердець. Господь ти Бог всього творіння, прославляємо Твої діла, за дари Твої благословення, слава і хвала.
Миру Божого всім нам, дорога церква. Закінчилось літо, прийшла осінь, час збору урожаю, який ми посадили навесні. Були переживання, ми люди, нам то сильно жарко для врожаю, то дуже багато дощів, але милостивий Господь поблагословив і в цьому році, правда? Всі зібрали, хто більше, хто менше, але в достатку. І сьогодні я хочу прочитати Слово Боже також про врожай. Це Євангеліє від Івана, четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша. Слова Ісуса Христа. «Я кажу вам, підніміть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли для жнив. А хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб той, хто сіє, і хто жне, раділи разом». Дорога церква, сьогодні Христос нас призиває збирати не тільки земний врожай, а збирати плоди, які ведуть в життя вічне. Я задаю собі питання, що я впродовж літа зробив для того, щоб зібрати плід у життя вічне? Скільком людям я засвідчив про Ісуса Христа? Скілько, на скількох людей я звернув увагу, які були в потребі, і не тільки звернув, а допоміг, і чи допоміг? Чи допоміг я піднятися тому, хто духовно заслаб чи впав, чи протягнув я руку допомоги для нього? Це ж всі плоди, які ведуть в життя вічне. Господь сьогодні хоче від нас, щоб ми йшли, приносили ці плоди. Щоб ми свої погляди звертали на людей, які оточують нас, не тільки в церкві, а й поза церквою. Щоб ми людям свідчили про Його благу вістку, щоб ми людям допомагали, підтримували і матеріально, і духовно, де треба і фізичної допомоги. Господь хоче від нас таких плодів. Тому що Він каже, якщо ви зробили одному із малих сих, то ви зробили мені, дорога церква.
Ми зібрали врожай в наші погреба, це дуже добре, це чудово. Ми забезпечили себе продуктами на зиму. І хай Господь благословить нас, щоб ми забезпечили себе плодами в життя вічне. Пройшло літо, я задаю питання: Влад, чи задоволений Господь твоєю працею, працею на духовній ниві? Чи з радістю Господь дивиться на тебе? Чи йому сумно за те, як я провів літо? Хай Господь благословить нас, щоб Його рука там в небесах потім зустріла нас, зустріла, щоб Господь зустрів і обняв нас своєю дорогоцінною рукою. Обняв і сказав: добре, вірний раб, війди в радість Пана Твого. А йому, нашому Господу, хвала, честь і подяка за все. Амінь.